Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Об'єкт у небезпеці. Терористи відновили атаку на Луганський аеропорт. Крапля в морі. Депутати відправили 150 бронежилетів на схід. Дозвольте працювати. Перевізники вимагають від уряду не ставити палки в колеса. Почалася нова атака терористів на Луганський аеропорт, оборону якого тримають українські десантники. Про це одному з українських ЗМІ повідомив кореспондент військовий. За його словами, обстріл ведеться з 82-мм міномета, який, ймовірно, терористи встановили на вантажівку. Адже точки, звідки ведеться вогонь, швидко змінюються. Загиблих чи постраждалих серед українських військових поки що немає. Нагадаю, 2 дні тому терористи з керованими ракетами атакували аеропорт. Військові відбили атаку, постраждалих серед них немає. У Донецькій області відбили атаку, підірвали міст. Вибух відбувся у Мар'їнському районі області. Хто підірвав і чи є жертви, наразі невідомо. Через інцидент частини дорога загального користування перекрита. Водіїв просять враховувати цю інформацію і об'їжджати ділянку, не створюючи заторів. Перша смерть неповнолітніх. У Слов'янську загинуло двоє дітей – хлопчик і дівчинка 12 та 6 років. Діти померли від осколкових поранень. Про це повідомили у прес-службі Донецької облдержадміністрації. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини загибелі дітей. Нагадаємо, раніше повідомлялося про загибель в Слов'янську однієї дитини. Однак уточнена інформація свідчить про загибель двох дітей. У перестрільці біля аеродрому у Краматорську знищено групу бойовиків. Обстріл з мінометів терористами вівся вночі. У відповідь українські силовики відкрили вогонь, знищивши близько 40 бойовиків. Про це повідомляє Дмитро Тимчук. Серед сил АТО, додає він, втрат немає. А ось у Луганську близько 7 ранку озброєні люди захопили донбаські курси пожежної охорони. Вогнепальне поранення отримала одна людина. Нагадаємо, раніше у Луганську більше з півсотні озброєних бойовиків захопили військові частини. Терористи відкрили кордон. Бойовики, які діють на сході країни, самовільно організували оформлення перетину державного кордону через пункт пропуску Должанський. Встановили власний блокпост, їм допомагає місцева міліція, яка перейшла на бік так званих ополченців. З боку Росії їм допомагають російські прикордонники. Нагадаю, 5 червня Кабмін погодив рішення Держприкордонслужби і закрив ряд пунктів пропуску в Луганській та Донецькій областях. Серед них і пункт Должанський. Згідно домовленостей між Україною та Росією, якщо одна сторона закриє пункт пропуску, інша теж має право перекрити пропуск громадян через кордон на цій ділянці.
З незрозумілих причин прикордонна служба ФСБ Росії продовжує здійснювати пропуск через кордон в пункті пропуску Новошахтинськ з українського боку пункту пропуску Довжанський та порушує двосторонні домовленості і таким чином сприяє незаконному руху через державний кордон. З цього приводу прикордонне відомство проінформувало МЗС України та надало всю необхідну інформацію для реагування на міжнародному рівні. Крім того, направлено черговий лист прикордонній службі ФСБ Росії про необхідність припинення пропускних операцій в зазначених пунктах пропуску.
Генеральна прокуратура України висунула лідерам донецьких сепаратистів підозри у тероризмі. Мова йде про Дениса Пушиліна та Олександра Бородая. За словами виконувача обов'язків генерального прокурора Олега Махніцького, їх сповістили про висунуті проти них підозри. А саме створення терористичної організації та вчинення дій, спрямованих на повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, а також на зміну меж території та державного кордону. 2 травня Денис Пушилін оголошений в розшук і за клопотанням прокуратури судом надано дозвіл на його затримання з метою розгляду питання про застосування запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Наразі аналогічне клопотання підготовлене щодо Олександра Бородая. Жертв серед українських військових під час проведення АТО можна було уникнути. Але хтось зі своїх планомірно зливає інформацію сепаратистам. Про це кажуть учасники АТО. У столичному військовому шпиталі нині близько півсотні поранених у боях під Слов'янськом. Майже усі бійці потрапили в лікарні після масштабної наступальної спецоперації поблизу Слов'янська на початку червня. Тоді бійці навіть не встигли увійти в місто, просто на в'їзді їх обстріляли. Про плани українських військових сепаратисти добре знали. Сьогодні в Борисполі попрощалися із загиблими під Слов'янськом майором Сергієм Камінським та прапорщиками Володимиром Момотом та Олексієм Потапенком. Тіла льотчиків доставили в Бориспіль літаком. Нагадаємо, 6 червня під Слов'янськом двома пострілами із переносного зенітного ракетного комплексу терористи підбили український літак Ан-26, що перевозив гуманітарну допомогу. В літаку перебувало восьмеро авіаторів. П'ятеро з них загинули, троє наразі перебувають в лікарні. Створити рятівний коридор для мирного населення в зоні АТО – таке доручення дав президент України Петро Порошенко. А саме доручення відомствам СБУ, МВС, Міноборони та Державній службі надзвичайних ситуацій. Відповідне рішення у прес-службі адміністрації президента пояснили, аби не допустити нових жертв в районі проведення АТО.
Перші призначення Петра Порошенка. Сьогодні новообраний президент України призначив нових людей. Відповідні укази вже є на сайті глави держави. Адміністрацію президента очолить мультимільйонер, український підприємець та колишній власник одного з медіахолдингів Борис Ложкін. Як відомо, його попередником був Сергій Пашинський. Першим заступником глави адміністрації президента призначено Геннадія Зубка. На посаду керівника державного управління справами президент призначив Сергія Березенка. Посаду прес-секретаря обійматиме журналіст П'ятого каналу Святослав Цеголко. Також Петро Порошенко відновив посаду першого помічника президента. Ним став Юрій Онищенко. Сам Петро Порошенко приступив до своїх обов'язків цієї суботи. Гарантом Конституції він став урочисто та офіційно. Як готувалися до цієї події, які заходи безпеки вжили та чому у Верховну Раду не пустили українських журналістів, дивіться в сюжеті.
Суботнім ранком на вулиці Грушевського у столиці їздили і ходили тільки обрані. Скажіть, будь ласка, а є якесь розпорядження чи указ про те, що
Будь ласка, пресу пропускають отам.
Я знаю, де пропускають пресу.
Да.
Мені цікаво, чого ви не пускаєте людей? Хто видав таке розпорядження?
Я вам ще раз повторю, пресу пропускають там, будь ласка.
Мені туди не треба, мені цікаво, чого не пускають людей. То є якесь розпорядження?
Урядовий квартал перекрили повністю. Тут чекають кортеж новообраного президента Петра Порошенка. Людей не пускали навіть дійти до роботи. Пані Галина прийшла спеціально подивитися на інавгурацію. Однак простим смертним не можна, лише по запрошеннях.
Перепустки немає, ми не запрошені. Так що я б хотіла просто хоч би екран подивитися, але, на жаль, не можу пройти.
ЗМІ пропускали лише з боку Маріїнського парку. Цей коридор переповнений охороною. Тут проходили і запрошені. Такими заходами безпеки люди не переймаються і на нового гаранта покладають великі надії.
Ви знаєте, перекривають кругом, того що стільки гостей, і треба, щоб при такій ситуації ми ж воюємо. Як же ми можемо так, ну, як то кажуть, спустя рукава, не перекрити дорогу, воно лишнє не буде. Я думаю, зміни. Це людина така поміркована, він інтелігент по своїй суті, знає англійську мову, це вже плюс, не буде стидно, як він виїжджає.
Я думаю, що на протязі місяця повинні відбутися великі зміни. Тому я тут і надіюся, що все буде зроблено.
Якщо людині довірили всі, тобто такий високий процент на сьогоднішній день довіри українського населення, то кожен має надію на зміни.
А ось і українські ЗМІ. Інавгурацію вітчизняним медійникам дозволили познімати лише на дворі. У ложі для преси сесійного залу були закордонні журналісти. Поряд з ними були і ті, кому пощастило отримати запрошення. З камерами і фотоапаратами усі чекали Петра Порошенка. На офіційну інавгурацію гарант запізнився на кілька хвилин. Під пекучим сонцем, чекаючи президента, зомлів солдат почесної варти.
Доки охорона слідкувала за порядком і безпекою, поряд у Маріїнському парку продавали морозиво, щоправда, неофіційно.
От в тому кіоску, який закритий, але якщо в нього постукати, там відкривають і продають.
Сама інавгурація тривала близько години. Сесійна зала була переповненою. Усі місця для депутатів, урядовців, почесних делегацій і преси були зайняті. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Народ покладає на нового гаранта великі надії та сподівання. Під час інавгурації Петро Порошенко, як і обіцяв, оголосив свій план вирішення проблем Сходу. Серед ключових питань промови нового президента – європейський напрямок, діалог з мирним населенням Донбасу та Крим, який завжди буде українським. Як Петро Порошенко присягав на вірність народу та як сам народ зустрічав нового головнокомандувача, дивіться у сюжеті. Сама інавгурація тривала близько години. Сесійна зала була переповнена, всі місця для депутатів, чиновників, почесних делегацій та преси були зайняті. В своїй промові Порошенко запропонував план врегулювання конфлікту на сході України.
Сегодня нам нужен легитимный партнер по диалогу. Говорить с бандитами мы не будем. И мы готовы. И мы готовы огласить досрочные местные выборы на Донбассе для формирования партнеров по диалогу. Таковы основные детали моего мирного плана <clears throat> для Донбасса и для всієї країни.
Ближче до полудня на Софійській площі Петро Порошенко прийняв повноваження головнокомандуючого Збройними силами України. Правда, прибув з 10-хвилинним запізненням. На історичний момент прийшли подивитися сотні людей не тільки з Києва, але й зі Львова, і з Тернополя, і навіть з білоруського Бресту.
Хочемо надіятися, так йому віру і голосував за нього.
Я думаю, что это будет способствовать тому, что в стране будет стабильность, начнутся реформы.
Ми сподіваємося, що він нам забезпечить мир і спокій в нашій країні, який ми довго дуже чекаємо.
Кожна людина повинна розраховувати на краще, так і ми.
Я думаю, все буде вирішено позитивно і в найближчий час.
Під палючим сонцем у такий хвилюючий історичний момент люди ділилися своїми сподіваннями та надіями. Не промовивши ні слова, поклавши руку на серце і кілька разів помахавши рукою українцям, Петро Порошенко зник за воротами собору Святої Софії. Там новий глава держави взяв участь у подячному молебні, після чого повинен був зустрітися з главами іноземних делегацій, щоб прийняти поздоровлення. Що чекає далі Україну? Час покаже. Головне, щоб передвиборчі гасла про те, що будемо жити по-новому, втілилися в життя. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У розпал АТО армія надолужує втрачене. 145 бронежилетів та шоломів найближчим часом доправлять українським десантникам, які протистоять терористам на Донбасі. Захисне спорядження, придбане на депутатські кошти, сьогодні демонстрували журналістам.
9 кілограмів на грудях, півтора на голові. Носити неважко, якщо це захистить твоє життя. Українські бронежилети для українських військових якнайшвидше будуть доправлені в зону антитерористичної операції. Півтори сотні касок і бронежилетів отримає одна рота десантників, яка саме, командування не розголошує. Спорядження сертифіковане і випробуване у польових умовах, витримує вогонь автомату, кулемету та снайперської гвинтівки.
І ці бронежилети не тільки повинні зберегти життя нашим десантникам, а наші десантники повинні, перш за все, зберегти життя мирних мешканців Донбасу.
Виробник бронежилетів – українське підприємство. Ціна так само, як і рота призначення, таємниця. Широкий жест зробила група депутатів, до якої входить і колишній міністр оборони.
Готової продукції в Україні, щоб ви знали, нема. І бронежилети випускає одна компанія, одна вітчизняна компанія. І та їх випускає із імпортних матеріалів.
Новенькі бронежилети четвертого класу захисту. Існує ще п'ятий і шостий. Це далеко не все, чого потребує українське військо. Не вистачає засобів зв'язку та сучасних навігаційних пристроїв. Командування переконує, у зоні АТО підрозділи не виконують завдань без елементарних засобів захисту. Типом бронежилетів задоволене.
В межах дозволеного, він не пушинка, але і дозволяє виконувати завдання. В високомобільних десантних військах підрозділи, які виконують бойові завдання, без бронежилетів і без касок, вони таких завдань не виконують.
Бронежилети й шоломи оперативно будуть відправлені до зони бойових дій. Хотілося б вірити, що завдяки їм втрати на війні, що триває, будуть меншими. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Припинення бойових дій на Донбасі вже цього тижня очікує Вашингтон, а також закликає Володимира Путіна дотримуватися своїх обіцянок. Таку заяву оприлюднив прес-секретар Держдепу Сполучених Штатів Марі Харф.
Ми знаємо, що протистояння повинно незабаром завершитись. Думаю, що вже цього тижня. Ми вітаємо те, що президент Путін провів переговори з президентом Порошенком у Нормандії, що Росія повернула свого посла в Україну і заяву Путіна, що він буде вживати заходів щодо запобігання потоку озброєних бойовиків і зброї через російсько-український кордон. Тепер ми закликаємо Росію відповідати за свої слова діями.
Черговий раунд російсько-українських газових переговорів завершився. Цього разу перемовини відбувалися за участю ЄС у Брюсселі. За словами єврокомісара з енергетики Гюнтера Еттінгера, Росія, Україна та ЄС домовилися не робити невірних дій. Росія і Україна вперше обговорили ціни на газ та графік оплати поставок за червень-серпень. Відомо, що «Газпром» продовжує наполягати на тому, що Україна до 10 червня має сплатити майже 1,5 мільярди доларів за поставку газу у листопаді-грудні 2013 року, а також ще 500 мільйонів доларів за паливо, отримане в квітні та травні. Переговори можуть продовжитися сьогодні. Вода для українців стане майже вдвічі дорожчою. Введуть нові тарифи з 1 липня. В середньому вони зростуть на 84%. У Нацкомісії з держрегулювання у сфері компослуг пояснюють, що тепер українці платитимуть за воду відповідно до економічно обґрунтованого рівня, тобто із закладеною рентабельністю до 5%. Востаннє тарифи на воду підвищувалися у період з 2008 по 2012 роки. І за цей час її собівартість істотно зросла. Більше потрібно коштів на виплату зарплати, закупівлю електроенергії та реагентів. Водоканали не можуть працювати в збиток. Проте зростатимуть тарифи нерівномірно, в залежності, які проблеми має водоканал і скільки коштів потрібно, щоб їх усунути. 10 років в'язниці за 12 смертей. Винного у залізничній аварії водія у Сумській області засудили на 10 років в'язниці. Як повідомили в обласній прокуратурі, водія засудили за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинила загибель кількох людей. Йому дали максимальну міру покарання, передбачену санкцією цієї статті. Також водій маршрутки, власник транспортного засобу, страхова компанія та Південна залізниця мають виплатити постраждалим та їх родичам по 100 тисяч гривень кожному. Нагадаю, трагедія сталася 4 лютого цього року. Водій маршрутки Суми-Ганнівка-Вирівська Суми проігнорував заборонний сигнал світлофора та звукову сигналізацію і продовжив рух через залізничний переїзд, що призвело до фатальних наслідків. Потяг Харків-Ворожба протаранив маршрутку. В результаті аварії 12 людей загинули на місці події. Ще шестеро постраждали. Вони були доставлені до лікарні. Помилки старої влади. 331 указом уряду Азарова нерегулярним перевізникам обмежили кількість рейсів. Перевозити пасажирів вони зможуть тільки вдвічі на тиждень. Тих, хто порушує норму, позбавлять ліцензії. І це при тому, що всі перевізники, як приватні підприємці, сплачують єдиний податок, а пасажирів перевозять відповідно до усіх норм. Обурені водії прийшли до Кабміну просити скасувати таку постанову.
По вулиці Грушевського перед Кабінетом міністрів України вишукувались українські перевізники. Тут маршрути з усієї України. Водії вимагають скасувати постанову, яка обмежує їхню діяльність.
Нам обмежують перевезення, щоб ми і обмежують нас, щоб ми працювали. Ми все-таки перевізники, працівники податків, ми сплачуємо єдині податки. І нам дозволяють працювати в тиждень тільки два рази.
Але ж як два рази, ми ж сплачуємо податки постійно.
Таке рішення перевізникам пояснили тим, що регулярні перевезення пасажирів потрібно здійснювати тільки через автовокзали. Вони у комунальній власності і за свої послуги беруть 13% від вартості квитка. Кінцева різниця у ціні лягає на пасажирів.
Всі документи в нас дозвільні в наявності. Працюємо ми в правовому полі, хоча вони вважають, що ми не в правовому полі працюємо. Не їздимо через автовокзали. Ми не їздили і їздити не будемо через автовокзали. Кормити людей, які збагачуються на цьому, ми не будемо.
Доки десятки водіїв мітингували під Кабміном, делегована група домовлялася з владою. В уряді ситуацією пообіцяли розібратися. Однак скільки це займе часу, невідомо. Доти ж перевізники, сплачуючи податки, працюють в півноги. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Лідер збірної України з фехтування Ольга Харлан завоювала свою сьому золоту медаль на чемпіонаті Європи. У півфіналі українку не змогла зупинити представниця Італії Роселія Григоріо, яку Харлан перемогла із рахунком 15-8. А у фінальному матчі Ольга у напруженому поєдинку перемогла російську шаблістку Катерину Дяченко з рахунком 15-12. Таким чином, Ольга Харлан стала семиразовою чемпіонкою Європи. Українка перемагає в індивідуальних змаганнях чемпіонату Європи вже четвертий рік поспіль. Всього ж на першостях континенту в її колекції 7 золотих, 6 срібних і одна бронзова нагорода. У Києві з'явився найдовший намальований прапор України. Активісти намалювали на Оболонській набережній величезний жовто-блакитний стяг і сформували на ньому герб. Довжина прапора сягнула 100 метрів, ширина майже 20. Аби розмалювати набережну у патріотичні кольори, знадобилося півтонни фарби. Для того, щоб втілити свій задум у життя, організаторам довелося привести до ладу бетонні плити. Активісти очистили схил від трави, позамазували дірки, а тільки потім почали його розфарбовувати. Втім, від роботи не відмовлялися ні дорослі, ні маленькі діти. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.
Україна.